Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте скоріше разом поглянемо, що ж у нас тут назбиралось за вихідні. Поїхали! Для команди B eight найближчий матч стане справді історичним. Команда представить нового снайпера, і його дебют одразу відбудеться на великій сцені, а саме на I E M Краків. Особливість моменту в тому, що це буде перший матч гравця, зафіксований на H L T V, а суперником стане команда N R G. Тобто без розкачки, без пробних ігор, одразу серйозний тест на лан-івенті. Для снайпера це подвійний тиск. З одного боку відповідальність за роль, з іншого увага спільноти і статистики, яка почне формувати його кар'єру буквально з першої карти. Для B eight це шанс показати, що ставка на оновлення складу була не випадковою. I E M Краків часто ставав майданчиком для гучних дебютів. І тепер у нового авапера бейтів є можливість увійти в історію саме тут. Питання лише в одному: чи витримає він цей старт. Особисто я вважаю, що такий старт — це ризик. Великий, але правильний. Краще одразу перевірити гравця на великій сцені, ніж тягнути ілюзію стабільності. Якщо він витримає цей матч, у B eight з'явиться реальна точка росту. Якщо ні, принаймні стане зрозуміло, де команда знаходиться насправді. У двадцять шостому році ми, здається, вже маємо претендента на найбільшу інвестицію в повітря. У стрімера Trainwreck була чітка і конкретна ціль – вибити А К сорок сім поверхневий гард Blue Gem. Не просто відкрити кейси заради контенту, а саме зловити той самий патерн, який коштує десятки, а іноді й сотні тисяч доларів. Для цього він пішов ва-банк і відкрив кейсів у Counter-Strike на сто тридцять тисяч доларів. Результат – максимально холодний душ. За все відкриття один ніж, складний ніж бійня і шістнадцять А К сорок сім поверхневий гард. І найболючіше – жодного блугему, навіть близько. Просто стандартні патерни без будь-якої унікальності. Фактично сто тридцять тисяч доларів пішли на надію, на віру, що ось-ось пощастить. Але замість легендарного дропу один ніж і купа автоматів, які не перекривають навіть малу частину витрат. І тут головний висновок очевидний. Ось так виглядає ставка на Габена. Кейси – це не інвестиція, не стратегія і не план на успіх. Це чисте казино, де математично ти завжди в мінусі. Тож, якщо вам здається, що ви хитріші за систему, просто згадайте ці сто тридцять тисяч доларів, бо в цій грі виграє завжди лише один гравець, і ми всі знаємо, хто це. Кіосуке не зіграє LAN етап Blast Bounty сезон один у Мальті через візові проблеми. Ситуація максимально банальна для кіберспорту, але від цього не менш болюча. Ключовий гравець випадає прямо перед ланом. Його замінить Нуклеонс, гравець з академічного складу. Для нього це буде перший плей-офф Tier S турніру, при тому, що на H L T V у нього всього п'ять зіграних мап.
Тобто людина буквально з академії одразу заходить у плей-офф топового івенту без реального LAN досвіду на такому рівні. З одного боку, це величезний ризик для команди, з іншого – шалений шанс для самого гравця, адже один вдалий матч може змінити всю кар'єру. Іронія в тому, що хтось виходить у плей-офф tier S турніру за п'ять мап, а хтось десятиліттями грає в цей Counter-Strike і так туди і не доходить. Ось такий ось кіберспорт, жорсткий та не завжди справедливий. На I E M Краків, який стартує наприкінці січня, українців буде більше, ніж представників будь-якої іншої країни. І це без перебільшення дуже сильний сигнал для всієї сцени. Загалом на турнірі виступатимуть тринадцять українських гравців, і вони представлені одразу в шести різних командах. Усі, хто представляє Україну, ви зараз бачите на екрані. Ролі різні, від лідерів і ключових гравців до молодих талантів, які тільки набирають оберти. Але факт залишається фактом. Українська присутність максимально широка. Цікаво, що за кількістю гравців з українцями у Кракові зможе зрівнятися лише бразильці. У них також тринадцять представників. Жодна інша країна не має такого покриття турніру. З урахуванням статусу окремих гравців, впливу українців на гру своїх команд і того, на яких позиціях вони виступають, I E M Краків може стати одним із найцікавіших турнірів саме для української аудиторії. Це той випадок, коли дивишся не лише за результатом, а й за тим, як твоя країна реально формує картину топового івенту. NAVI завершили двадцять п'ятий рік у тіні лідерів Counter-Strike, але при цьому не втратили головне – увагу фанатів. Хоч і результати протягом року були нестабільними, інтерес до команди залишився на дуже високому рівні. За аналітикою E S Charts, NAVI посіли четверте місце у світі за середньою кількістю глядачів у двадцять п'ятому році. Їхні матчі в середньому дивилися понад триста дев'ятнадцять тисяч людей. І це дозволило команді впевнено втриматися в топ п'ять найпопулярніших колективів Counter-Strike два. Попереду опинилися лише Spirit, Vitality та Mouse. Водночас за загальною кількістю годин переглядів NAVI вже не змогли зайти до топ п'ять. Тут їх обійшли кілька команд, які частіше доходили до фіналів і пізніх стадій турнірів. І це якраз ключовий момент. Як на мене, NAVI все ще дивляться не за перемоги, а за ім'я, але довго так тривати не може. Якщо у двадцять шостому році команда не почне стабільно грати фінали і боротися за титули, навіть найвідданіша фанбаза поступово охолоне. Потенціал є, увага є, тепер нам потрібен лише результат. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Маю надію, вам все сподобалось. Дякую вам за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в купу різних ігор. Тож обов'язково заходьте туди. Також обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього випуску, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра.